Вітаю! Мене звати Олещенко Віта. Я сімейний лікар. Сьогодні поговоримо про те, як люди за допомогою порад в інтернеті намагаються вилікувати варикоз. Варикоз або варикозне розширення вен – це така хвороба, яка проявляється враженням стінки судин вен і утворенням патологічних вузлів. Варикозна хвороба, вона може виникнути, наприклад, у жінки після вагітності, тому що плід передавлює судини, відбувається зміна тиску, і це теж може впливати на порушення кровотоку в венах і порушення роботи їх клапанів. Вени, вони не такі, як артерії, вони мають всередині легкі клапани. Ці клапани виштовхують кров нагору, тому що її потрібно знову ж повернути до легень, наситити киснем і повернути в артерії. Якщо відбувається порушення цих клапанів, то кров починає відтікати назад. Вона не піднімається догори, як це має бути, і цим самим розтягує клапани. Розтягнення цих клапанів викликає запалення. В місці цього запалення приїжджають лейкоцити, такі наші захисні клітини, які починають його гасити. Але якщо таке запалення хронічне і людина продовжує займатися тяжкою фізичною працею або займається тяжким видом спорту, велосипед чи, наприклад, біг марафонів, то тоді ці клапани розтягуються ще більше, запалення стає ще більшим і утворюється вузол. Вена стає іншого розміру, вона розтягується, вона стає покрученою і в деяких місцях дуже розширеною. В цих місцях, де відбувається розширення, починає накоплюватися кров, яка починає перетворюватися в згусток. І цей згусток під назвою тромб може відриватися і робити дуже неприємні речі для організму людини. Тому своєчасне звернення до лікаря дає вам можливість позбутися тяжких наслідків варикозної хвороби. Варикозна хвороба, вона розвивається дуже довго. Для того, щоб виникли ці вузли, потрібно багато-багато років. Але якщо ви будете звертатися до лікаря своєчасно, то ви зможете захистити себе. Але часто люди не йдуть до лікаря, шукають порад в інтернеті. Сьогодні ми підібрали підбірку таких порад, і я хочу пояснити вам, чому ними користуватися не можна.
Таблетку аспірину розітріть в порошок, залийте гарячою водою і розчиніть. Рулон бинта опустіть в розчин, потім цим бинтом обмотайте ногу і лишіть на ніч.
Ацетилсаліцилова кислота дійсно застосовується в медицині для того, щоб позбутися тромбів і для їх профілактики, тому що ця речовина, вона впливає на один з циклів коагуляції в нашому організмі, і тому дійсно воно може застосовуватися, але не таким методом.
Якщо ви будете просто змочувати бинти в розчині цієї ацетилсаліцилової кислоти, аспірину, і коли ви нанесете їх на ноги, то ніяк вони не проникнуть в місце, де вони мають працювати, вони не просочуються настільки добре, як би нам хотілося, в судинне русло, і таким чином аспірин ніяк не допоможе. Тим паче, є дуже багато випадків, коли людина має коагулопатії, тобто порушення згортання крові. І в деяких випадках ацетилсаліцилова кислота не застосовується і може призвести до тяжких наслідків. І застосування такого методу навіть в таких гомеопатичних розмірах ви можете нашкодити своєму організму.
Натріть кашку зі свіжої картоплі і прикладайте до опухлих вен на ногах.
Коли відбувається варикозне розширення вен, то це розширення стінки, вона стає нееластичною. Це можна порівняти з кулькою. От ви купили кульку, вона така еластична, вона зовсім займає маленький простір на вашій долоні, а коли ви її надуєте і випустите повітря, вона буде дуже розтягнута і втратить свою еластичність. Те ж саме з венами. Після того, як відбувається порушення в роботі клапанів і порушення роботи самої стінки судини, відбувається її розширення, вона розтягується, а вена складається з міоцитів, колагену. І ці нитки, вони розриваються. І, мотавши на свої ноги пюре з картоплі, ніяк не вплине на те, щоб еластичність цих тканин і цих клітин повернулася на своє місце. Це просто нереально. Не використовуйте цей метод, тому що він абсолютно безглуздий і ніяк не допоможе у лікуванні варикозної хвороби вен.
Пийте сік зі свіжої картоплі, він очищає судини.
Якщо б такий метод допомагав за 10 днів позбутися варикозної хвороби вен, я б була б тільки за. Але що таке картопля і картопляний сік? Так, там є крохмал, так, там є калій, але його настільки мало, настільки мізерні там ці частинки, тобто ніяк він не впливає на те, що зміниться стінка судини і повернеться на своє місце для того, щоб функція повернення крові вже з вуглекислим газом була нормальною. Тому цей метод теж не корисний і взагалі, що ж ви всі цю картоплю використовуєте? Просто їжте її.
Візьміть банку, 1/3 заповніть квітками білої акації і залийте їх спиртом 70 градусів. Витримайте 2 тижні цей настій, а потім натирайте ним ноги.
Варикозна хвороба вен – це запалення вен. Якщо ми на запалення будемо класти спиртові компреси, бо це на це схоже, що буде відбуватися? Ми це запалення будемо робити ще більшим. Ми будемо розігрівати його. Тому що, коли покласти такий спиртовий компрес, відбувається розширення капілярів.
Кровотік стає більшим. Але нам не потрібно розширяти вени, нам навпаки їх потрібно повернути в свій тонус. Так, харчування стане трішки кращим цих вен, але таким чином ви можете собі зробити неприємність на шкірі, тому що це може закінчитися алергічною реакцією, і можете збільшити те запалення, яке вже є у ваших венах. Дуже часто спиртові компреси використовують люди, у яких вже є виразки. Що таке виразки? Це поява рани на місці вузла, який з'явився на розширеній вені. І ця рана, вона переходить вже на шкіру і виходить такий свищ. І часто люди використовують такі компреси саме на ці свищі. І це абсолютно небезпечно. Саме в таких ситуаціях потрібно звернутися до лікаря, тому що можна позбутися кінцівок, де відбувається розширення цих варикозних вен.
Їжте перець чилі, він допомагає збільшити кровообіг.
Ну, ця порада більш стосується, напевно, для профілактики, але людям, які мають захворювання шлунку, протипоказано приймати в свій раціон гострий перець і взагалі всі спеції, тому що тільки можна зробити шкоду собі, і ніякі вени, і артерії, і капіляри не будуть розширюватися на цьому фоні, а буде відбуватися ще більше запалення. Тому перець чилі – це дуже добре, але приймати його тільки тим, хто вміє його приймати, знає, як його приймати, як його гарно приготувати для того, щоб не нашкодити собі, не зробити такі природні хімічні опіки у вашому шлунку. Тому для того, щоб для профілактики, навіть для профілактики назвати це, ну я б не застосовувала такий метод, а для того, щоб лікувати варикоз, то такий метод 100% не застосовується.
Візьміть кінський каштан 50 грам і прокип'ятіть у воді, а потім випийте.
Кінський каштан, його екстракт, дуже давно застосовується в медицині для лікування варикозного розширення вен, але в вигляді крему. Тобто це те, що наноситься на ті ділянки вен, які були вражені. Якщо просто приймати такий відвар всередину, ну я не можу сказати про наслідки, тому що це може бути порушення роботи шлунку, це може призвести до блювання. Він буде дуже таким в'яжучим і дійсно ви просто його не зможете випити. Застосовувати це не рекомендую, тому що дійсно допомоги ніякої не буде. А в комплексі, наприклад, якщо це буде крем із кінського каштану та спеціальні ліки, які будуть прийматися всередину для того, щоб покращити функцію стінки вени, можна використовувати, але не в вигляді відвару точно.
Незрілі зелені помідори наріжте кружечками, прикладайте до ніг, обмотайте бинтом, так і спіть.
Ну, мені навіть важко це прокоментувати, тому що це абсолютно безглуздий метод і абсолютно безглузде псування гарного такого продукту, як помідори.
Ну, ніяк він не вплине на те, що ваші ніжки стануть такими ж здоровими і красивими, і набряки на ваших ногах зникнуть. Не рекомендую використовувати цей метод.
У киплячий літр води киньте яблука антонівки, залиште на 4 години, подрібніть блендером. Отриману настоянку приймайте по 3 столові ложки, можна додати мед. Пийте зранку і увечері.
Це точно для лікування варикозу, тому що це більше схоже на профілактику якихось гострих риновірусних захворювань, тому що яблука, вони мають багато вітаміну С і дійсно його приймати можна. Але на рахунок лікування саме варикозної хвороби вен я не можу сказати, що цей метод буде ефективним, тому не використовуйте його саме для лікування варикозного розширення вен.
Столову ложку мускатного горіху подрібніть в порошок, залийте окропом, настоюйте 2 години, пийте по склянці перед сніданком.
Варикозна хвороба вен, вона супроводжується вираженим набряком. І цей набряк може не спадати дуже довго. Є такий ще симптом неспокійних ніг. Тобто людина просто сидить і відчуває, ніби в неї пульсують ноги. І такі симптоми, випивши склянку води з мускатним горіхом, вони ніяк не повпливають на те, що відновиться робота вен і зникнуть ці набряки. Тобто абсолютно безглуздий метод. Якщо ви все ж таки маєте хворобу, пов'язану з варикозом, обов'язково зверніться до фахівця, який вам зробить ультразвукове дослідження вен, подивиться, які саме клапани не працюють. Він виключить, чи немає у вас тромбів в цих венах, і дасть вам те лікування, яке буде надійним та добрим. Ви маєте розуміти, що варикозна хвороба вен в наш час лікується дуже швидко і зовсім безболісно. Навіть під місцевою анестезією відбувається оперативне втручання, під час якого забираються ті вузли, які були запалені, і відновлюється кровотік тієї вени, яка була раніше неробоча. Тому не займайтеся самолікуванням, не читайте такі коментарі в інтернеті. Краще зверніться до лікаря, який допоможе вам позбутися цієї хвороби. На цьому в мене все. З вами була Олещенко Віта. До нових зустрічей!